Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих, повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже вітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боливою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих Віталія, Наталію, Юрія, Маркіяна, рабів Божих Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Оксану, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Марину, Олену, Боляшого Віктора, рабів Божих Івана, Марію, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Віру, Ірину, Лесю, Анну, Василя, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Дмитра, Петра, Мар'яну, Олега, Тараса, Ореста, Андрія, Дарію, Руслану, Матвія, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Олю, Ярослава, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, рабів Божих Анну, Сергія, Олю, Влада, Юрія, Ніну, рабів Божих воїна Сергія, Роксолану, Ганну, Михаїла, рабів Божих Протоієрея Василя, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Сергія, Софію, Арсена, рабів Божих, Івана, Катерину, Тетяну, Володимира, Валентину, Галину, Сергія, Людмилу, Олександра, Михаїла, Наталію, Лева, воїна Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, Софію, Ольгу, рабів Божих Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Галину з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Сергія, Лідію, Віру, Дмитра, Владислава, Руслана, Остапа, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Назарія, Марію, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, рабів Божих Дионисія, рабів Божих Ігоря, Данила, Олену, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Анну, Василя, Віру з родиною, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Лесю з болящу, не болящу Лесю, болящу Славу, рабів Божих Оксану, Марію, Лілію, Наталію, Анну, Оксану, Тетяну, Світлану, Любомира, Наталію, Марію, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Віктора, Олену, Надію, Любов, рабів Божих Миколая, Оксану, Олю, Миколая, Ганну, Марію, рабів Божих Назарія, Андрія, Оксану, Григорія, Ірину, Анну, Івана, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Ігоря, Наталію, Олексія, Любов, Владислава, Сергія, Віталія, Олексія, Микиту, Матвія, Василя, Юлію, Наталію, Володимира, Данила, Романа, Володимира, Світлану, Тараса, Віктора, Володимира, Наталію, Вікторію, Олексія, Тетяну, Гліба, Олександра, Андрія, Галину, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симона, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, Ірину, воїна Юрія, воїна Андрія, воїна Володимира, Наталію, Володимира, Оксану, Тараса, Оксану, Роксолану, Марту, Назара, Ростислава, Григорія, Стефанію, Маркіяна, рабів Божих, воїна Романа, Віталія, Агафію, Галину, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Ігоря, Марту, Вікторію, Марію, Назара, рабів Божих, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дарію, Григорія, Галину, Романа, Марію, рабів Божих, Михайла і Ірину, рабів Божих, Галину, Руслана, рабів Божих, воїнів Олексія, Дмитра, Юрія, Івана, Володимира, Михайла, Ігоря, Леоніда, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Ніколь, Марію, Івана, Ольгу з родиною, рабів Божих, Андрія, Аліну, Дмитра, Віктора, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Олега, Світлану, Сергія з родиною, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Марію, Владислава, рабів Божих, Вікторію, Людмилу, Олега, Марію, Марію, Ірину, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Миколу, Анну, Уляну, Івана, рабів Божих, Володимира, Марію, Аллу, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодора, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Руслана, Сергія, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Рустема, Андрія, Сергія, Валерія, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Андрія, Світлану, Марію, Мірея, Віру, Катерину, Фабію, рабів Божих, Івана, Анатолія, Ірину, Надію, Анатолія, Світлану, Арину, Настю, Кирила, Захара, Олену, Тетяну, Олю, Романа, Романа, Івана, рабів Божих, Болящу Уляну, рабів Божих, Оксану, Дану, Оксану, Любов, Ігоря, Олега, Романа, Миколу, Олену, Катерину, Лесю, Андрія, Ярослава, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Катерину, Юрія, Галину, Василя, рабів Божих, Тетяну, Олю, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, Ганну, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, рабів Божих, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Оксану з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною, Наталію з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродійні в святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний, Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.